Бажаю здоров'я. Мадяр на зв'язку. Командувач сил безпілотних систем. Дрон став основним засобом сучасної війни. Хрубак суне та лягає у промислових об'ємах. Техніка не має шансів. НПЗ горять регулярно. Бензин на болотах стоїть рідною дефіцитною, а газ та нафта швидко згореними. Нас 2% Сил оборони України. Кожна третя верифікована ворожа ціль знищена СБС. Кожний третій хробак відспіваний СБС, а буде кожний другий. І це вже система. Система, що працює, і її слід масштабувати. Прийшов час нарощування застосування. Нас стане 5%. Дрони чекають на пілотів, а не навпаки. Оголошую набір до складу сил безпілотних систем. Понад 15 тисяч вакансій, половина з яких спеціальності з мирного життя, що потрібні тут і зараз на фронті. Електроніки та програмісти, конструктори та проєктні менеджери, майстри на всі руки та, звісно, оператори дронів. Ти потрібен тут і зараз. Хорош бігати, час літати, стираючи окупанта. Набирай три літери у інтернеті: С, Б, С. І приєднуйся до одного з 12 підрозділів птахів. Очі та жало, хробачий жах.